Ну, от ваш шлях письменника загалом.
Мій шлях письменника розпочався з 6 років, коли я тільки почала писати. Одразу в мене були блокноти, олівець, і я почала писати історію, тому що не писати, не вигадувати я не могла. Далі в школі я вже знала, що я хочу бути, що я хочу говорити до людей через написання слів. Далі журналістика, далі шлях ідеальний письменника. Робота на заводі, на ДМЗ Донецькому, де під нігтями бруд був, і я весь завод оббігала і знаю, як виплавляється метал, це Донецьк. Далі робота шпрехшталмейстером в цирку, що є фішкою для письменника, насправді це було заробітчанство. Це людина, яка оголошує циркові номери. Літала з роботи на роботу, абсолютно не боячись звільнятися і міняти спосіб життя. Потім якісь маленькі газетки, потім без грошів'я і на вулиці, потім запрошення до солідного жіночого журналу з вулиці, без руки, яка могла б мене туди просунути. Через те, що писала. А далі вже круто. Глянцевий журнал, читачі і моя робота в рубриці «Життя», психологія жіноча, торгівля людьми. І ці оповідання, які полюбили читачі, я їм дуже вдячна. І тепер далі ще було круто, але спустимось до заводу, зрозуміємо, що це не просто так. Це караван історії Україна, а далі все. І я почала займатися писанням і дітьми, студентами. Я викладаю в університеті. Ну, це якщо коротко. А так 5 томів, певно, що якби писала, написала.
Чи маєте ви свій якийсь магнум опус, як зараз модно казати?
Ой, от я не модна людина, це що?
Це такий, ну, твір ваш визначний. Той, який ви вважаєте найвизначнішим, який аудиторія вважає найвизначнішим.
Аудиторія знає, і от досі це лонгселер, це Гудзик. І, дай Боже, він котиться вже в перекладах і по світах. Для мене важлива книжка, щоб її прочитали і зрозуміли. Це книжка 12 або «Виховання жінки в умовах непридатних до життя». Це така довга назва. І за нею ж іде «Амулет Паскаля», тому що там багато всього. Але, звичайно, найголовніша книжка та, яка от зараз виходить. Тобто вони всі для мене важливі.
Дуже дякую вам, пані Ірино.
Дякую.